Нині Церква Православна празднує пам'ять знаменитих для нас святих, святої Татьяни Римської, життя котрої ми вспоминали вчора на всеночному бденні, про те, як чудесно вона показала силу віри, коли язичницькі ідоли падали от її молитви. Будучи вихована у сім'ї, де батько був віруючий, вона стала доросла і прийняла рішення не виходити заміж, служити Богу у чистоті і святості особим іночеським образом. Нині споминаємо святителю Саву Сербського, великого святого національного святого Сербії, в тому числі і для нас, бо довгий час в історії нашої церкви Карпаторуська православна і Сербська православна співпрацювали, жили, мали одинакових і донині мають одних і тих святих. Но важно, що Сава війшов в історію церкви тим, що саме він і його діяння формували державність Сербії. Мало того, він був сином батьків, котрі були правителями Сербії. Но він прийняв рішення піти в монастир і втік на Афон. Так його батьки вначалі так билися, зажурили, що взяли цілу групу армію, пішли глядати на Афоні і ще й угрожали грекам з війною. Звісно, вони робили то не від якоїсь злості, а просто не розуміли, чому їх син, наслідник, бути царем сербським, королем сербським, вдруг приймав і рішення бути монахом. Пізніше, коли прийняв рішення Сава стати монахом, він знімає з себе домашню просту одежу, складує її в мішочок, волосся, котроє обрізали йому, коли постригали його монашество, і письмом батькам написав, просив у них благословення подвизатися по православному на Афоні за віру Христову. Його святость була настільки велика, що основатель Великої лаври Савва Священного в шестому віці колись написали там ікону, ікону Млекопитательниця, то той їхній ігумен за шістсот років казав, одного разу прийде у наш монастир Савва Священного з одноіменним іменем із сербських правителів. Що створилося дійсно. Через шістсот років Сава Священний Обитель получила гостя Саву Сербського, який получив ту ікону через шістсот років і переніс її в Хилендарський монастир на Афоні. На Афоні є троє монастирів, особливо близькі нам, жителям Закарпаття, русинам. В першу чергу то Пантелеймоновський руський монастир, то є, скоріше, Карпаторуський русинський монастир, другий монастир Хилендарський сербський і Зоографський монастир болгарський. Де би ми не були в тих монастирях, приймають виходців із Закарпаття як своїх. Особливо останній раз ми були в Зоографському монастирьові, так там монахи слідкують за нашою історією, бо вони знають, і це заявили прямо з ходу, коли вчули, що ми із Закарпаття, що Закарпаття в древності входило у Болгарське царство. Причому границя між Болгарським царством і царством Моравським орієнтовно могла проходити в Ужгороді, про що ота, тот храм, маленька церквушка на березі Ужгороді свідчить, могла бути засічна церков, погранична, до котрої було Болгарське царство, а далі Моравське. Тобто Ужгород має на середині тих двох держав. І коли колись Кирил і Мефодій покидали Моравське царство, їм було доста перейти Тису, щоб попасти із Моравії уже в Болгарію, не теперішню, а тогдашню. І так Хилендарський монастир іще зберіг нам деякі святині. Сьогодні ми дивимося, сьогодні разом із Саввою Сербським святкується почитання, кроме ікони Млекопитательниця, ту, що подарив монастир Савви Священного Хилендарському монастирьові, і ще й ікона Попська, Попівська ікона. Так називають у Сербії ікону, яка на кресних ходах носилася лише у руках ієреям, священникам. По, по-нашому Попівська ікона. І третя ікона Акафисна. Акафісна ікона також знаходиться в Хилендарському монастирьові. Її історія не дуже зрозуміла з древності, мало відомо, откуда вона прийшла. Но для Закарпаття, для Карпаторуської православної церкви ця ікона має особливе значення. Коли наш національний, благодатний, духовний Святий преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, приймав православ'я на Афоні, то той ігумен монастиря вручив йому в руки ікону Акафисна і сказав йому: возьми сю ікону, котра буде тобі і твому народу під Карпатами там далеко, благословенням від Афона. З тою іконою і прийшов Олексій на наші землі, та ікона сохраняється, і одна ікона у Хустському соборі, а друга ікона у Домокському монастирьові. Акафисна пребувала в гробі преподобного Олексія. Коли вибрали мощі із гроба, мощі були повністю у воді. Плаття мокроє, ікона в воді. Но що чудо було, мощі нетлінні, ікона нетлінна, не згнила в воді, чистенька, а плаття, тот чеський, в тот час чеський атлас був світлий, чорний, і ще блеск зберіг. Настільки чудно збереглося у преподобного Олексія і його ікона Акафисна, котра для Закарпаття також являється національним благословенням від Афонської гори. Бо лише у тому ми діти Бога, діти любві, діти любящі, предані, нікого не боящі, кроме Бога, а в вічності зато надіємося на милость Божу стати наслідниками в'єдно з Савом Сербським Царства Божого. Амінь.